І.Павленко. Від роду до роду, розділ третій, частина сім крапка два. Здобути вищу освіту. Читає Nataliia Byzova. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року я пішов у десятий клас Лучанської середньої школи робітничої і селянської молоді. Тепер кожного дня увечері я йшов за п'ять кілометрів до школи і повертався додому опівночі. Разом зі мною ходило ще кілька хлопців у дев'ятий і десятий класи. Закінчив я школу з золотою медаллю і зразу ж кинувся поступати на заочне відділення Харківського інституту культури, але спізнився, документи уже не приймали. Вирішив рік переждати. Раптом одержав листа з Ніжинського педінституту такого змісту. Шановний Павленко Іван Іванович, пише вам ректор Ніжинського педінституту. Я знаю, що ви успішно закінчили середню школу і хочу, щоб ви були студентом нашого інституту. Приїжджайте і звертайтесь прямо до мене. З повагою, підпис «Повод М І». Що за диво? Сказати, що це якийсь розіграш, так ніжинський штамп стоїть на конверті. Думали ми з Шурою та гадали, що воно таке, і ніяк не могли відгадати. Але було ясно одне – вчитися на стаціонарі мені ніяк не виходило. Жінка, діти, хазяйство, який може бути стаціонар? Залишив я того листа без відповіді, поклав у стіл і став забувати. Та десь у середині серпня, коли прийоми у вузи вже скінчилися, заходить у двір молода дівчина, представилась, я з сусіднього села Їсківці, студентка Ніжинського педінституту. Мене послав за вами ректор інституту і сказав, щоб я без вас не приїжджала. Отака заморока. Виявилося, що в інституті є великий студентський хор. Його опікав сам ректор. Він посилав у школи своїх викладачів, які розшукували десятикласників з вокальними задатками. А коли на сесії приїжджали вчителі-заочники, то й через них напитував випускників шкіл з хорошими голосами. Саме тоді на заочному відділенні здавала екзамени моя учителька історії. Вона візьми та й скажи, у нас є такий голос тенор, як у Лемешева. Школу закінчив золотою медаллю, але сімейний, є жінка, діти, тому стаціонарно вчитися, мабуть, не буде. Зайшли у хату, посідали за стіл і почали радитись. Говорили і так, і сяк, нічого не виходило. Тоді Дуся, так звали студентку, запропонувала повчитися рік, а потім, якщо буде трудно, перевестися на заочне відділення. Це був вихід, з яким і Шура погодилася.
На другий день ми з Дусею були вже на станції. Приїхали в інститут, піднялися на другий поверх, де був кабінет ректора, а у його приймальні повно народу, і папи, і мами з своїми чадами. Дуся протиснулася до секретарші і щось шепнула їй на вухо. Та зайшла у кабінет, а через хвилину туди запросила і мене. Іду і чую невдоволений шепіт позаду, що лізу поза чергою. Зайшов, привітався. За столом сидить огрядний чоловік років п'ятдесяти, в очках, чоло високе, з крутизною і залисинами. Так це ви, Павленко Іван Іванович? Я, відповідаю. Одержали листа від ректора інституту? Одержав, кажу. Чому ж ви на нього не відповіли? Я відчув себе ніби зловленим на шкоді, почав викручуватись. Я не думав поступати в інститут за сімейними обставинами, тому й не турбував вас зайвою писаниною. Ага, ви подумали, що той ректор вам не потрібен, тому ви й не відповіли йому, підсумував він іронічно з легкою посмішкою. Це вже було трохи соромно, і я почав вибачатися. Вибачте, я поступив нетактовно. Гаразд, давайте ваші документи. Продивився він їх, золотий атестат, учасник війни. Таких тоді приймали поза всяким конкурсом. Взяв він у руки великий кольоровий олівець і питає: на який вас факультет зарахувати? На філологічний, відповідаю. Він почав агітувати на фізмат. Там був недобір, а філологів уже набрали повністю, та я не здавався. І в кінці заявив: мені незручно вам казати, але я захоплююсь поезією і пишу вірші. Он воно що, здивовано підвів він на мене очі. Ну, тоді йдіть на філологічний. І наклав резолюцію. Після цього він запитав про мої вокальні дані. Я відповів, що співаю з дитинства, знаю багато пісень, але в нотах не розбираюсь, просто відчуваю вокальні партії на слух. На прощання він сказав, щоб я пішов до коменданта і поселився у гуртожитку. А завтра він мене знайде і поведе до керівника хору для перевірки мого голосу. На другий день я вже брав участь у підготовці навчальних аудиторій до занять. Носив і розставляв столи, лави, крісла. Як раптом прийшла секретарка і викликала мене до ректора. Коли я зайшов до нього у кабінет, він повів мене до інститутського клубу. Там біля піаніно вже ждав керівник хору Панарін. Він став перевіряти мої вокальні можливості. Спершу я ловив на слух і відтворював голосом окремі нотні звуки, а потім і всю гаму. Він піднімав мене все вище, після чого повернувся до ректора і сказав: «Щось буде».
Який зміст вкладався в оте щось буде, я зрозумів тільки пізніше, коли хор почав розучувати віночок українських пісень в обробці Давидовського, куди входила і бандура, яку мені довелось заспівувати. Написана вона була для тенора з високим голосом, і я з нею справився. Тепер про інститутський хор. Налічував він у своєму складі вісімдесят співаків, по двадцять чоловік у кожній партії – баси, тенори, альти і сопрано. Керував ним Панарін, бувший хормейстер Чернігівського драмтеатру. По національності він був росіянин, тому, мабуть, і пісні ми виконували переважно російські. Серед них давні, класичні, «Вечерний звон», «Однозвучно гремит колокольчик», «Плещут холодные волны», а також і сучасні «Песня о Ленине», «Россия, родина моя», «Летите, голуби», «Бухенвальдский набат», «Гимн демократической молодежи». Залишилися у моїй пам'яті дві українські – «Віночок» Давидовського і пісня про батьківщину Філіпенка. Ректор наш сам закінчив у свій час консерваторію і отже любив будь-яке мистецтво, а вокальне особливо. Тому часто приходив на репетиції хору, а інколи приводив і високе начальство. Після того, як одного разу нас послухав другий секретар Ц К К П У Скаба, хор викликали у Київ, де ми виступали на вечорі польсько-радянської дружби. А взагалі найчастіше доводилося виступати на різні свята і ювілейні дати у міському будинку культури, а також на районній та обласній партконференціях і у своєму інститутському клубі перед викладачами і студентами. Я у хорі заспівував бандуру, виступав також на концертах з піснею «Карі очі, чорні брови», а також у дуеті з Іваном Роговим. У нього був гарний баритон. Ми виконували пісні «Берізка», слова Крижанівського, музика Козака, і «Чого тікати», слова Воронька, музика Шамо. «Я ходжу засмучений до краю», особливо популярною була остання. Вона рідкісна, бо автором тексту був рядовий працівник Ніжинської міської газети, а на музику поклав самодіяльний композитор Риженко. Приводжу її текст, на жаль, без нот. Я ходжу засмучений до краю, на світанку в тихому саду. Кращої за тебе не шукаю і ніколи, мабуть, не знайду. Тихо шепче листя тополине, солов'я не чути вже давно. Я тебе в цю пору не зустріну, так відчую серцем все рівно. Я тобі розказувати не стану, для чого весною сад цвіте. Зірки з неба теж я не дістану, так палка моя любов за те, і скажу нарешті все, що маю, на світанку в тихому саду. Кращої за тебе не шукаю і ніколи більше не знайду.
Я також кілька разів читав зі сцени вірш Миколи Брауна «Єсть така партія» і мав великий успіх. За активну участь у художній самодіяльності Ніжинський міськком комсомолу нагородив мене грамотою, а ректор педінституту оголосив подяку у своєму наказі. В інституті працював також свій самодіяльний театр, художнім керівником якого був викладач англійської мови, в минулому актор Одеського театру. Він запросив мене зіграти роль Петра у п'єсі «Наталка Полтавка». І не тому, що не було когось кращого. Там була пісня «Сонце низенько» з надто високою кінцівкою, якої ніхто не міг взяти. Поставили цю п'єсу на сцені інститутського клубу, у міському будинку культури і у селі Вертіївка на запрошення керівників місцевого колгоспу. Окремі епізоди вистави були зафотографовані і неодноразово виставлялися на стендах художня самодіяльність інституту, особливо до днів зустрічі з випускниками. На одному з них у центрі була моя велика фотографія, на якій я у ролі Петра виконую пісню «Сонце низенько». Це фото є і у мене.